Ти скаржишся на життя, бо твої батьки не мільйонери, і все дитинство ти хотів би більше уваги до себе. Ти хотів мати найкращі іграшки, та і зараз нічого не змінилось. Ти хочеш, щоб світ тобі все подарував, але так не буває. Ті, кому пощастило у житті, цього не цінують і згодом втрачають все. Тільки твоя наполеглива праця і прагнення до мрії мають істинну силу. Якщо ти вважаєш, що ти чогось не зможеш досягнути, бо народився не в тому місці і не в той час, то ти уже програв. Ті, хто вірять в свої власні сили, міняють цей світ, а іншим залишається або ж захоплюватись ними, або ж засуджувати. Довкола тебе є мільйони прикладів, успішних та не дуже, і за якими людьми йдеш вслід ти. Ті люди, які є в твоєму оточенні, формують твою особистість. Ти вільно чи ні запозичуєш у них явно виражені риси характеру і стаєш схожим на них. Ти схожий на п'ятьох людей свого оточення. Тобі потрібно бути впевненим в цих людях і виключити будь-який негатив з свого кола. Якщо хоча б раз людина підставила тебе, будь певен, вона це зробить іще раз. Знімай рожеві окуляри і тверезо дивись на світ. Ти повинен ставити перед собою задачі і сам же ж вирішувати їх. Не чекай вказівок, не чекай, що хтось допоможе. Не думай, що ти можеш поки що жити без мрії, бо ти її ще не знайшов. Ні, так не буває. Життя без мрії – це існування. А якщо ти маєш мрії і нічого не робиш, щоб вони стали реальністю, то ти вбиваєш себе зсередини. Сьогодні в світі став модним депресивний стан. Усі страждають, слухають негативну музику і малюють світ в чорно-білі кольори. Чим це добре? Та нічим. Заганяти себе в цей стан навмисно і не бачити жодних радощів в житті – це вибір не зовсім здорових людей. В твоєму житті без того є безліч проблем, тому перестань придумувати їх іще більше. Радій кожній перемозі і став нові завдання. Ти не повинен за рік стати найбагатшою людиною у світі чи стати найкращим у своїй справі. Ні, не став перед собою неможливих задач, бо тоді справді ти будеш відчувати себе нереалізованим. Став собі реальні завдання, які ти в змозі подолати з тими ресурсами, які в тебе є, а вже тоді переходи на новий рівень. Годуй свої амбіції, будь максимально голодним до успіху, прокачуй своє мислення, шукай нові можливості і одразу ж втілюй нові ідеї. Якщо ти щось відкладаєш на потім, то скоріш за все ти можеш про це забути. Не відкладай життя на потім, живи сьогодні і будь кращим з кожним днем.